Ми всі з вами пам'ятаємо, що влада належить народу в Україні, да? Я думаю, що не всіх дуже роздражає, що люди виходять під парламент і що ми повинні служити людям, а не відноситись таким чином, що ми не будемо їх слухати. Скажіть мені, будь ласка, ви чули вчора жінку, яка вийшла з іконою, вже зверталась не до вас, до влади, вона зверталась до Бога і просила: Господі, допоможи зберегти підприємців, які сьогодні годують свої сім'ї. Скажіть, будь ласка, коли ви стояли на Майдані, ви відчували те ж саме, коли Янукович на вас направляв чорні каски? Скажіть, в Небесній Сотні є хоч один політик, є хоч один великий бізнесмен або олігарх, там середній бізнес, який вийшов, щоб привести вас всіх до влади? Чому кожна влада приходить і вважає необхідним розпочати, щоб задавити малий і середній бізнес? Чому ви не починаєте з монополістів? Чому ви не починаєте з корупції? Ви знаєте, що наші закони вони не виконують. Вступив сьогоднішнього дня закон про ліцензування. чотириста ліцензійних умов не здали. чотириста видів діяльності бізнес сьогоднішнього дня страждає. Вони вийшли захищати власні родини, бо вони кормлять їх, кормлять найнятих осіб. Скажіть, ви створили всі разом хоч одне робоче місце? Після того, як прийшли до влади, вам треба тільки руйнувати. І тому фракція «Батьківщини» послідовно, я підтверджую, послідовно відстоює захист малого середнього бізнесу. Це то, з чого починається демократія. Ні з олігархів, ні з міністрів і прем'єрів, а з людини, з простої, яка повинна працювати і не знати ваше всі ім'я і їх ім'я. Дайте можливість людям працювати. А ви починаєте з того, як пазл складуєте. Що треба зробити, щоб вони загинули? Вчора так, ах, ах, на коаліції, ну давайте мільйончик дадим обороту, кому не буде каса апарату. А ви знаєте, що в этом мільйоні оборота двісті тисяч монополісту Ахметову за електроенергію, арендна плата, податки на заробітну плату, державі податки, заробітна плата найманим особам і вартість товару. Скажіть, ви рахували? Ви хочете сьогодні продовжити експеримент, якого в світі нема, крім в Азербайджані, адміністрування П Д В рахунків. Ви заклали в закон двадцять відсотків авансу П Д В. У вас що, задача стоїть, щоб повністю загинула економіка України? Фракція «Батьківщини» призиває вас, отямтесь, рідні, отямтеся, бо це не питання, що ви будете голосувати, питання, як ви будете дивитись в очі тим людям, які вас обрали. Слава Україні!